Чому збірна України з баскетболу за три роки ні разу не приїхала додому?
Це саме болюче питання. Приїдьте для популяризації. Тут всім стрьомно, щоб вони приїхали просто до дітей. Не до нас. Ми там залюбки побачимо з ними, а для дітей, для академії там, тих же самих черкаських мавп. Там є в Говерлі академія, є ще дитячі академії, для яких приїдьте, проведіть там тиждень в Україні. По своїм містам. Там. На день приїхав в Харків, бо звідти там Липовий. На день приїхали в Одесу, бо звідти Кравцов. Приїдьте в Черкаси, звідти ж сам Михайлюк, чемпіон Ен Бі Ей. І ми це питання підіймали. По всім законам спорту чемпіон Ен Бі Ей, Кубок Ен Бі Ей привозить своє місто. Черкаси, ви бачили Кубок Ен Бі Ей? Не бачили. А плакат у вас висить на весь зал. О, слава Михайлюку, це гравець в Ен Бі Ей.